Вітаю вас, дорогі. Вітаю вас. І сьогодні е, я вирішила провести з вами е, таку м, пізнавальну зустріч про те, як допомагати собі залишатися здоровими, коли вже почалася осінь і е, вірусів та інфекцій навколо з'явилося більше, ніж звичайно, так? Тому що вже е, люди хворіють, на жаль, вже телефонують і м, е, радяться, як найкраще собі допомогти, тому я вирішила записати це відео як м, таке допоміжне е, у вигляді порад. Да? Е, Що саме головне, на що я хочу наголосити? Те, що ми на протязі року, на протязі життя, вже всі, хто у е, компанії New Life або е, люди ще, може, вперше будуть нас дивитися, які вже знають, що треба імунітет зміцнювати постійно, тобто це е, повинен бути чистий, здоровий кишківник, е, допомагати своїй нервовій системі, щоб е, не допускати, е, як стрес діє на організм рух, е, руйнівно. От, і щоб в організмі вистачало вітамінів, мікроелементів для того, щоб будувати е, свої захисні сили. От, щоб було достатньо антиоксидантів, щоб було достатньо амінокислот, тому що імунітет, він білкової структури. От, тому не забувайте навіть про наш ем, коктейль з ягодами годжі і чіа, тому що він е, саме містить у собі оці амінокислоти, е, протеїн, е, який дуже-дуже легко засвоюваний, засвоюваємий. От. Так от, що я пораджу, за чим треба більше всього слідкувати? Це все-таки здорова мікрофлора нашої носоглотки і навіть ще більше носу. Тому що найперше, коли попадаються наші, ем, нам до ор- в організм якісь бактерії, якісь мікроби, вони в першу чергу розселяються тут у носовій ем, слизовій. От, а вже далі йдуть е, в організм і залежить вже від- тоді від того, наскільки ви багато хватанули цих бактерій чи вірусів, наскільки був сильний контакт, це від цього, звичайно, залежить. І, звичайно, залежить, по-друге, від того, в якому стані е, знаходиться ваш е, особистий імунітет. От, тому, ем, хто їздить у транспорті, е, хто ем, там, та навіть у магазині, у супермаркеті, де м, багато маса людей, можна, ну, щось підхватити, якийсь вірус, так? Е, е, і, але транспорт там, коли мало повітря, то найбільша така концентрація виходить у цих вірусів, якщо в кого хтось е, таки, така людина, хтось зайшов. І ще залежить, звичайно, від того, м, Е, ага, я говорила, якщо ви або переміщаєтеся транспортом, або на роботі у вас таке масове спілкування з людьми. От, а в нас не всі люди пересиджують вдома якісь віруси, а йдуть добросовісно на роботу свою, так, або їдуть. Так от, чого не треба, звичайно, робити, треба спочатку одужати і думати не тільки про себе, а й людей, з якими ви спілкуєтеся. Що я, на що я хочу наголосити? Все-таки підтримувати особисту мікрофлору, здорову мікрофлору носової слизистої. Що для цього треба робити? Носик треба мити і мазати зранку та ввечері, щоб не було, щоб не допускати, краще профілактувати, це не важко. Чим можна мити? От зараз ми підемо по етапам, конкретно, що треба робити. Беремо будь-який засіб для умивання, який у вас є із компанії ем, New Life. Так? Наприклад, дуже добре підходить е, мило, гель-мило, живильне, з чайним деревом, з, ефір, е, з ефірними оліями е, чайного дерева. От, е, будь ласка, воно дуже класне антибактеріальне, воно і гіпоалергійне, і антибактеріальне. Носик мити можна навіть дітям. Далі, якщо у вас є гель для вмивання тридцять дев'ять екстрактів, він теж працює як антибактеріальний. І я не буду далі наголошувати, але це все буде зберігати мікрофлору здорову. Так, у вас може бути шампунь від лупи. Він теж має дуже сильні антибактеріальні властивості. Це може бути зубна паста тридцять дев'ять екстрактів. Саме оця зубна паста. По-перше, вона гелеобразна, вона така е, трошки, ну, як, е, рідкувата, і вона, одна з наших е, чотирьох зубних паст, містить саме колоїдне срібло. Дуже швидко працює, якщо ви будете вмивати носик навіть вже при перших симптомах. Навіть в нас є ще крем, який містить в собі теж колоїдне срібло, це молочко косметичне. Здавалося б, молочко, крем, але воно і зволожує, і антибактеріальне. Теж можна мити, прям видавити кремчиком, помити носик внутрішньо. От. Далі, звичайно, можна на цьому і зупинитися, якщо у вас немає ніякої симптоматики. Або е, закапати собі носика. Є в нас спрей для носа, є бальзам для носа. Чим вони відрізняються, якщо хто ще не знає. Значить, бальзам для носа в нас є завжди-завжди, давно-давно в нашій компанії. Він – це масла, бальзам – це масла, він густий, це прям масличко, воно, треба його потягнути туди в носик, бо воно може навіть витікати. А воно таке, ну, ви його не відчуваєте і можете не помітити, буде негарно виглядати. Тому, якщо ви капаєте собі бальзам для носа, то треба добре потягнути, можна навіть голову так підняти, або навіть якусь хвилиночку полежати на спині, щоб воно туди пішло.
Зате він добре-добре проходить в усі туди пазухи носові і добре-добре працює. І прибирає всякі-всякі бактерії в глибинних пазухах, гайморових, фронтальних. От, він може трохи попікати, дивлячись, в кого яка е, чуттєвість, особиста чуттєвість, або якщо вже, ну, подразнення є у слизовій оболонки, вже, ну, є насморк, нежить вже є, то він може трошки підпікати. Тому його не завжди люблять наші діти, от, але, ну, це зовсім не сильно він там підпікає. Ось уже якщо ми візьмемо, але лікувальні його властивості, ну, дуже класні, і саме головне, що він не сушить слизову оболонку. Це дуже важливо. Тоді відновлюються швидше місцеві бактерії, які корисні. Пізніше вже, це, мабуть, уже, мабуть, і три роки, я вже не пам'ятаю, але пізніше вже у нас з'явився спрей для носа, може два з половиною роки, у нас з'явився спрей для носа. Він з колоїдним сріблом. От він уже водянистий, і він сто відсотків вже не визиває такого печіння такого у слизовій оболонки, він більш ніжний. От. Тому діткам на вибір можна зараз брати спрей для носа. А взагалі я рекомендую брати і той, і той, тому що цей добре е, допомагає спрей розкладати ніс, а е, бальзам для носа вже лікує там місцево більше. От. Е, звичайно, в нас ще є спрей для горла. Він теж, е, хто ще не брав, ну, прям біжіть, беріть собі спрей для горла. Він ось таким е, з розпилювачем, да, дуже зручний в використанні, теж з колоїдним сріблом. Тут, е, окрім е, ефірних масел і екстрактів трав наших лікувальних, ще є е, морська сіль і теж колоїдне срібло. Це спрей для горла, але е, таким людям, у кого можливий ем, такі сильні запалення носа, як гайморит, от, е, то, е, і це дорослі люди, то спреєм для горла можна обробляти ніс. Е, я це на собі якби використовувала неоднократно, дуже багато разів і дуже класно допомагає. Цей спрей, чому я говорю, тільки тим, в кого серйозні якісь проблеми можуть бути, щоб не допускати сильної закладеності носа, головних болей, довгого, довгого запалення, то краще закрапати, забризкати собі спреєм для горла, прослязитися, тому що це достає, здається, аж до мозгів, от, але це добре прочищає. А потім вже лікуйте спреєм для носа і нашими мазями. От, тому для дорослих, будь ласка, можна брати ще спрей для е, горла. Е, які мазі універсальні ми можемо брати? Зазвичай це всі знають гель тридцять дев'ять екстрактів, так? Це діткам, прям зовсім-зовсім манюньким можна трошечки брати і мазувати е, крильця носика навіть, вже воно буде працювати, або трошки внутрішньо е, вход ніса в одний другий за, ну, покласти кремчика. Це буде вже працювати, навіть якщо ви, у вас немає бальзамів чи спреїв для носа. От, в мене, от коли я була в відпустці, теж телефонувала одна жіночка, питала, чи буду я на складі. Кажу, ні. А їй треба був бальзам для носа, бо дуже погано себе почувала, заклало ніс сильно. Кажу, так в тебе ж є гель тридцять дев'ятий. Вона каже, да, є, звичайно. Так бери, кажу їм, і не маж, а прям закладай туди порцію, як фасолинку. Багато можна закладати в носик, не бійтеся, і втягувати. І воно теж, оця вся гель весь тридцять дев'ятий, все там пропрацьовує всі ці наші ходи, пазухи носові, і працює як антибактеріальний, і він їх, ну, виводить, оцю всю слизь із носа. І вона так себе полікувала, ця наша жіночка, партнер нашої компанії, ввечері, і вже наступного дня навіть не, я бачу, що вона і не прийшла за бальзамом для носа. Передзвонила тоді, подякувала, сказала, що їй допоміг і цей тридцять дев'ятий гель. Тому не бійтеся, якщо у вас є тільки тридцять дев'ятий гель, ви вже можете собі дуже багато де їм допомогти. Якщо у вас є не гель тридцять дев'ятий, які ще креми абсолютно однаково підходять? Крем регенеруючий, будь ласка, біоформула, забула достати. Ось мій особистий завжди стоїть відкритий вдома, і, і вдома, і тут ось у кабінеті. Е, як його не видно чогось, отак, да? Е, крем біоформула дуже добре працює по носу, по розкладанню носа. Е, ще гель тридцять дев'ятий, повернуся, можна розсмокчувати. Це той крем, який можна і розсмокчувати як дорослим, так і дітям. Е, для чого це робити? Е, якщо це запалення горлишка, якщо вже пішов кашель, от, е, якщо сухий кашель, навіть спазми такі, то дуже швидко прибирає, оце коли кашель є сухий, і ви не можете зупинитися. Гель тридцять дев'ятий майте з собою в дорогу, кругом в сумочці, достали, видавили на язик, розсмоктали, бистро, швидко допомагає. Я неоднократно теж допомагала так людям, які заходять, ну, вже ж за скільки років було в нас багато е, осенів, весен і зим багато. І люди приходять і кашляють, таке буває, що не може припинитися кашель. Взяли, розсмоктали тридцять дев'ятий, у всіх це працює однаково. Не думайте, що комусь це допомагає, комусь не допомагає. Спазми оці, е, цей сухий кашель допомагає всім. Е, так, окрім універсального е, геля тридцять дев'ять і регенеруючого дуже добре підходить дорослим. І мазь універсальна, і мазь для суглобів, як вам щоб було видно. От, і та, і та, вони е, в своєму складі містять масла перців, тому кажу дорослим. Добре? Але по носу теж працює добре. І люди і розсмокчують ці мазі теж. Ще є в нас крем е, антигрибковий. Звичайно, саме назва антигрибковий, його розсмокчувати не треба, але в носик, будь ласка, буде добре працювати теж. Е, тобто, якщо у вас немає там спрея, бальзамів для носа, але є е, е, крем тридцять дев'ятий і антигрибковий, та візьміть собі антигрибковим. Звичайно, він пахне дуже насичено березовим дьогтем, але він працює дуже набагато ще сильніше, саме як антибактеріальний. Так, ну це те, що я вам хотіла перерахувати, що в нас є із місцевих таких собі засобів допомоги. От, і, звичайно, ще якщо є кашель, то оці мазі універсальні, діткам достатньо буде тридцять дев'ятого регенеруючого, дорослим або під, ну, більше діткам постарше можна універсальні мазі на область грудної клітини мазати. Фітоанальгетик ще теж не достала його, але е, достану, він поруч, достану. Е, крем фітоанальгетик теж з камфорою, такий сильний, але коли у вас йде бронхіт, то можна собі робити прямо як суху інгаляцію. Або крем розігріваючий наш, або фітоанальгетик. Нанесли на грудну клітину і дихайте, і в тепло. І воно і там прогріває, і через нос е, йдуть оці всі цілющі е, масла. Так, і, звичайно, давайте пройдемось по тому, що ми можемо пити внутрішньо. Внутрішньо, значить, у нас дуже багато е, засобів антибактеріальних. І завжди читайте, якщо це не екстракт, а еліксир. Читайте не тільки назву, а читайте склад. Наприклад, еліксир для шлунку. Я його сюди сьогодні не виставляла, але якщо у вас є еліксир для шлунку, але нема еліксира для легенів, пийте еліксир для шлунку. Почитайте, скільки там входить е, корисних е, екстрактів, трав, які допомагають як протизапальні по всій слизовій оболонці. Е, я точно знаю, що там є подорожник. Подорожник працює як відкашлюючий. І ще там трави, які м, можуть бути працювати і так, і так. І по слизовій шлунку, і по слизовій е, бронхолегочної цієї всієї нашої системи. Так?
В нас дуже багато, слава Богу, екстрактів трав, які працюють і вітамінні, і зміцнюють імунітет, і протизапальні. Я їх зараз просто перерахую. Так? Це екстракти обліпихи, ем, троянди. Це те, що можна всім пити, і дітям, і дорослим. Екстракт цедри лимону. Я їх виставила, щоб не забути. Екстракт кропиви, дуже вітамінний е, продукт. Екстракт солодки, це вже коли почався кашель, так? Дуже добре вона чистить і лімфу, і ем, працює от при кашлі. Так? Екстракт хвої. Хвоя кругом працює як протизапальна, по всім, хоч це суглоби, хоч це мочестатева система, хоч це е, запалення легенів, хоч це бронхіти чи верхні дихальні шляхи. І, звичайно, оці ціленаправлені наші екстракти – евкаліпт, ісландський мох. От, це те, що працює як природні антибіотики е, при любих-любих хоч нежитях, хоч застудах, так? Екстракт м'яти, який да, зараз у нас йде теж в акційному наборі, нагадаю, евкаліпт, лимон, м'ята. Вона пом'якшує теж кашель, от як знімає спазми гель тридцять дев'ятий, так само і вона. І разом вони ем, покращують кровообіг, а кровообіг дуже корисний, щоб ем, скоріше одужувати, скоріше відкашлювати оце все. Із еліксирів, тут обов'язково треба назвати еліксир для легенів. В нього назва для легенів. І дуже багато хто, бувають люди кажуть, так в мене не легені, в мене бронхіт, або навіть взагалі лише горлечко. Знов таки, почитайте склад. Тут склад такий, що при любих застудах вже можна пити еліксир для легенів. Він підходить при любому кашлі. До речі, наскільки сильно підходить, він теж знімає бронхоспазми, що навіть алергічний кашель дуже добре працює по ньому еліксир для легенів. От, еліксир східний гриб працює як загальнозміцнюючий, як е, зміцнюючий імунітет. Він не буде стимулювати імунітет, він буде його зміцнювати, він буде його модулювати. Це і кровообіг, це і серце. Східний гриб, тут сюди входить чотири наших е, гриба. Е, шиїтаки, е, ено, е, енокі, кораловий гриб, і ще якийсь. Давно читала, дорогі мої, забулася, але дуже міцний саме по імунітету при любих-любих запаленнях. І сюди ж теж, теж можна віднести еліксир для здорового життя. Чому? Тому що тут входять теж такі ем, екстракти трав, які саме зміцнюють наш імунітет, чистять лімфу, до речі, і екстракт чеснока сюди входить.
От, тобто це теж такий гарний, гарна допомога нашому імунітету. Не поставила сюди ще, а, чагу маленьку поставила, вже є вона у нас у великих пляшечках чага, дуже добре працює до того, щоб ви не захворіли, піднімати собі імунітет, зміцнює дуже багато проти багатьох вірусів працює. І екстракт лопуха сюди не додала, але всі партнери знають, що екстракт лопуха, він допомагає чистити, ем, очищувати кров і чистити печінку. Він ем, допомагає знижувати температуру. От. Тому, будь ласка, теж це те, що діткам, щоб не пити там, де можна не пити таблетки, допомагайте нашими екстрактами лопух, бетулін, кропива, солодка, хвоя. Зробили такий коктейльчик, і це дуже добре буде допомагати знижувати температуру. І тут дуже доречно буде апітон фіто з хвоєю. Оце ті таблеточки, які допомагають при любих запальних процесах, і те, що в нас перевірено, от саме кому можна давати, навіть дуже маленьким діткам можна давати, робити компотик з нього, розтовчувати в порошочок. Це ті таблеточки, які можна давати при всяких випадках і навіть малим дітям, щоб швидше одужувати. І збільшуємо, звичайно, дозіровку. Це ті таблетки, які, ну, можна по вісім, по десять таблеток пити, ну, маленьким діткам дві-три таблетки, якщо зовсім малі дітки. Але це ті таблетки, які, ну, дуже зарекомендували себе е, для швидкого одужання. Ще в нас сюди можна додати рецепт Тибетських гір. Тут входить е, майтаки, шиїтаки, рейші, три види грибів наші, які дуже сильно теж допомагають модулювати імунітет. Є окремо шиїтаки, є окремо каваратаки. Шиїтаки допомагає вироботці інтерферону, каваратаки теж протидіючий на герпевірус, на Епштейна-Бара, на кандіду, допомагає печінці працювати. Відомий всім-всім на кордицепс, як вам показати, щоб було видно? Кордицепс. Один з найсильніших, який і покращує кровообіг серця, і бактеріостатичний на стрептокок і стафілокок, те, що найчастіше визиває якісь запалення. Звичайно, в нас є, вже з'явилися окремі вітамін Д три, окремо такий мікроелемент, як цинк, гліцинат цинку, так? Це все зміцнює імунітет. Просто дивіться, що ви собі пили по програмі або по, ну, по вирішенню ще якихось проблем, що у вас є вдома, а що вам треба додати собі в аптечку. Звичайно, вітамін С.
Е, тут двісті вісімдесят, по-моєму, е, міліграм в одній капсулі. Треба переглянути, але, по-моєму, така дозіровка. Це дуже класна дозіровка, якщо ви п'єте його профілактично, то до, і ще у вас є, ви щось п'єте, да, не один вітамін С, то його достатньо пити навіть одну капсулу на день. Це достатньо цієї кількості для нашого організму, для імунітету. Але якщо ви вже захворіли, звичайно, ми збільшуємо цю дозіровку. От, е, так що в нас, звичайно, є імунофлор іще, коли, куди входить кошачий кіготь, екстракт граната, вітамін С і ехінацея. Це вже буде стимулювати, щоб швидко е, робив, працював наш імунітет. Зараз швидко. От, е, тому що є люди, кому можна стимулювати імунітет, кому не можна. От е, що в нас стимулює імунітет? Це ехінацея, по-перше. От, е, а гриби, шиїтаке, майтаке, рейші, кордицепс, оце все можна пити всім людям. Тобто це модуляція імунітету, не стимуляція, так що не бійтеся. Екстракти взагалі, будь ласка, це е, ще яка хотіла додати, яка різниця. Якщо у вас болить, наприклад, горло, запалення горлишка або навіть кашель, то всі ці екстракти, якщо ми завжди говоримо, водички побільше, не отак водички у склянці з водою, а повну склянку набираємо водички, то у випадку, коли у вас є запалення ротової порожнини, то можна пити їх або в маленькій кількості, або взагалі чистими. Чистими і ісландський мох, і лимон, і троянду, і обліпиху, і евкаліпт, щоб воно отут зразу по ротовій порожнині зразу попрацювало з бактеріями і в слюнних залозах вже всмокчується і пішло працювати. А водичку зап'єте трохи пізніше. Звичайно, сюди ще ми можемо сміливо додавати наші сиропи. Сироп від кашлю, сироп від застуди. Я про них нещодавно розповідала в нашій групі, можете подивитися відео про наші сиропи, які і смачні, які е, не, не так, як в наших екстрактах і еліксирах без цукру, от саме сиропи містять у собі цукор. Е, Зато, будь ласка, діткам це і смачно, і корисно. От, тому сьогодні зробила от такий огляд, як собі е, допомагати, щоб бути завжди у строю, щоб бути завжди в справі, щоб бути ем, завжди для себе і для своєї родини корисним і працездатним, тому що це дуже важливо. Важливо завжди, а зараз тим більше. От я вас всіх обіймаю, я вам всім бажаю бути здоровими, бережіть себе, бережіть свої родини, звертайтеся на наші склади дев'яносто п'ятий, сімнадцятий, сорок четвертий. Хто далі знаходиться, пишіть, телефонуйте, працює нова пошта. Я з новою поштою теж працюю. Так, я вас обіймаю і до зустрічі, мої хороші. Будьте здорові.